Інша точка кипіння більш масштабна – Тайвань. За вояжем Ненсі Пелосі туди у вівторок без перебільшення стежив весь світ, але поїздка відбулася. Якою буде відповідь Китаю? Питання відкрите, єдине вже зрозуміло. Ця відповідь уже не буде блискавичною. Чому, в принципі, Тайвань став точкою, де перетнулися інтереси двох наддержав? Як виникли два Китаї? Чому вони ніяк не порозуміються? І чим для світових економік такий цінний Тайвань, який називають одним із чотирьох азійських тигрів, розповість Ольга Жидецька.
Невеликий острів велетенського значення. Так, двома словами можна охарактеризувати Китайську республіку Тайвань. Від материкової Піднебесної автономію, що за площею завбільшки як Молдова, відділяє 180-кілометрова протока і 70 років власної історії.
Nationalist Army carries on with feverish preparations for repelling the long-expected communist.
На важливий політичний центр острів перетворився унаслідок громадянської війни, що спалахнула в Китаї після Другої світової. Під натиском комуністів офіційний уряд панівної у всій Піднебесній партії Гоміньдан мусив відступати і отаборився на Тайвані та прилеглих островах. На цій території фактично залишилася визнана на той час світом Китайська республіка. Червоні ж захопили всю материкову територію країни і проголосили там Китайську Народну Республіку. І офіційно вважають Тайвань її частиною.
走台独的路是死路一条。
Шлях до незалежності Тайваню – тупик. Оманлива спроба Тайваню військово протистояти материку схожа на богомола, який намагається перешкодити колісниці.
台湾妄想在军事 上对抗中国，就如同 螳臂挡车。
Зрештою, він зазнає невдачі.
За якийсь час міжнародна спільнота визнала комуністичну владу Пекіну і КНР замінила Китайську республіку Тайвань в ООН. Однак, коли на зміну авторитаризму на Тайвані прийшла демократія, ним зацікавився Захід. І попри те, що досі офіційно незалежність республіки визнає лише купка острівних держав, туди рікою потекли інвестиції. І нині Тайвань – один з лідерів економічного розвитку регіону, 19-та економіка світу, флагман з виробництва мікрочіпів, без яких годі уявити сучасну електроніку.
Тайвань є найбільший виробник напівпровідників і певної електронної продукції. А якщо відбудеться захоплення і хаос, це поставить дуже значну частину світової економіки в край складне становище, тому що просто значна частина виробництв буде змушена зупинитися. А це авіабудування, автомобільбудування і так далі, і так далі.
Хай-тек виробництво, а також позиція буферу, що стримує поступ авторитарного Китаю, роблять острів стратегічно важливим інтересом США. Штати надають велетенську підтримку Тайбею, проводять спільні військові навчання та обіцяють захист у разі агресії, особливо на тлі погіршення відносин між Пекіном та Вашингтоном.
Когда между США и Китаем отношения отличные, идет торговля, экспорт, импорт, взаимные визиты руководства стран друг к другу и так далее, о Тайване никто не вспоминает. Как только ухудшается общая геополитическая ситуация в мире, когда начинаются военные конфликты, война России против Украины, сразу же все вспоминают тайваньскую ситуацию.
На будь-які натяки на незалежність Тайваню Пекін реагує дуже болісно. І візит на острів спікерки Конгресу, фактично третьої особи США, КНР сприйняла як ляпаса. Проти бунтівної республіки запроваджено санкції, заборонено імпорт 3000 видів тайванських товарів, а на острів зупинено завезення піску, необхідного для виробництва скла. Небо в регіоні закрите для цивільної авіації. На узбережжі найближчої до острова провінції та в акваторії розгорнуто наймасштабніші навчання за участі гіперзвукових ракет. За 7 десятиліть фактично незалежного життя на Тайвані сформувався власний менталітет. Хоча населяють острів такі самі китайці. Тут значно вищий рівень життя, ширші права та свободи, більші можливості. Тож переходити під владу авторитарного Пекіну жителям острова зовсім не хочеться.
其实两岸
Все, що ми говоримо, тут наш дім, і ми можемо бути хорошими сусідами, ми можемо бути хорошими родичами.
谁愿意？对不对？
你说
Якщо ви хочете, щоб я був громадянином Китаю, то я відмовлюся. Не потрібно брати в руки зброю, це нічого не дає. Ви ж не можете змусити мене одружитися силоміць. Це так не працює.
啊，那我们也出自无奈啊。
Загроза військового вторгнення Китаю висить над Тайваном упродовж усього часу. Тож обороноздатність завжди була пріоритетом для острова. Його армія має новітнє озброєння, літаки власної розробки, флот і будує субмарини. Та регулярно тренується. А ще тайванці з інтересом стежать за подіями в Україні, адже вважають, агресія Москви цілком могла би стати індульгенцією для Пекіна розпочати військову операцію проти острова. Останні навчання з цивільної оборони на Тайвані також провели, враховуючи досвід російських обстрілів українських територій. Водночас жителі Тайваню кажуть, успіхи героїчного спротиву українців надихають їх, адже доводять, добре вмотивоване і озброєне військо цілком може дати гідну відсіч навіть ворогу, що в рази переважає за кількістю та міццю. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.